Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за фазанами. Фазани – це гарні птахи, які часто можна зустріти в лісах і полях. Фазани мають яскраве оперення, у самців зазвичай є видовжене пір'я на голові і гарні хвости яскравими кольорами, такими як червоний, зелений та синій. Вони будують гнізда на землі, де висиджують свої яйця. Фазани їдять різні рослини, насіння, комах та навіть малих змій та ящірок. Вони володіють голосними голосами і часто можна почути їхній крик у лісі. Фазани є важливою частиною екосистеми, бо вони допомагають розповсюджувати насіння рослин та контролювати популяції комах. Знання про фазанів розвиває любов до природи. Дякую за увагу. До побачення, малята!